На Прикарпатті через пошкодження трубопроводу у місцевий потічок потрапила нафта. Надзвичайну подію виявили в неділю ввечері поблизу села Кривець Богородчанського району. Саме тут, на глибині 2,5 метрів, пролягає труба з сирою нафтою, яку обслуговує підприємство «Надвірна Нафтогаз». Сировина просочилася на поверхню ґрунту, а вже звідти потрапила у водойму. На сполох одразу ж забили місцеві мешканці, адже потічок проходить через село попри господарські криниці, та й з самої маленької річки худоба п'є воду.
Якраз корови випасаються у нас на пасовищі, йдуть через потічки і привикли пити. Ну, то, може, будуть цю воду і пити, їх трудно так дивитися, щоб вона не попробувала тої води, і може щось і бути.
Ну, повністю така рідина, як сметана, така жовта-жовта. Повністю так. Ну, мазута та й все. Проникливість, може, теж близько криниці біля потоків. Може запросто проникнути.
Після виявлення аварії на трубопроводі одразу ж зупинили перекачку нафти. На вже забрудненому потічку фахівці встановили загати із листяних дерев. Що стало причиною прориву труби, визначить службова перевірка. Основні версії – застарілий стан мережі та пошкодження через зсув ґрунту, адже напередодні в місцевості тривалий час ішли дощі. Зараз на місці надзвичайної ситуації тривають ремонтні роботи.
Розкопка нафтопроводу і вирізка пошкодженої частини і вставка нової труби.
Скільки самої сирої нафти вилилося в навколишнє середовище, фахівці точно ще не підрахували. Кажуть, приблизно 5 кубометрів. Наслідки такого забруднення будуть відомі через кілька днів. Саме стільки часу потрібно на лабораторні дослідження води та ґрунту. Загалом проблемну ситуацію місцеві екологічні інспекції називають контрольованою.
Що таке нафта? На сировець нафта, вона стає завжди зверху, вона не розчиняється. Це не солярка, вона не розчиняється. Тобто зараз повинні пройти роботи по збору цієї нафтової плівки, знешкодження її. І лабораторні аналізи покажуть, наскільки то небезпечно.
Щодо ліквідації наслідків прориву трубопроводу, то забруднену сирою нафтою землю вивезуть і утилізують. На її місце завезуть чистий ґрунт.